Знаєте, нас дуже багато слухає людей у світі, можна сказати, тому що наші є і в Америці уїхали, і в Германії, і в інших країнах, і ті, хто не може прийти в зібрання, є і ті, хто лінується прийти в зібрання, теж є. Вони сидять і вдома слухають. Так що ви чуєте, що я кажу. Тому є різні люди, але для всіх потрібно Слово Боже. Тому, знаєте, прийшов такий час, коли коронавірус ударив, не можна було зібратися. Всі ми робили запис. І побачили, що воно дійсно приносить користь, і ми так продовжуємо сьогодні це робити. І мене побудило одне місце прочитати для всіх нас, щоб ми могли сьогодні усвідомити деякі речі. Послання апостола Павла до Єфесян, другий розділ з одинадцятого вірша. Апостол Павло Єфесянам. Сьогодні це слово торкається для кожного з нас. І каже, отож пам'ятайте, що ви, коли з тілом погані, що вас так звані нерукотворні обрізані на тілі звуть необрізаними. Це звертається апостол Павло до тих людей, які погані, тобто не євреї або язичники. І в свій час на них євреї говорили, ви не обрізані. Ну, ви розумієте, да, про що це мова йде? Бо в євреїв є така традиція, коли вони проходять цей обряд, це свідчить про те, що вони народ Божий, вони свідчать про те, що це вони євреї. І така була мова, да, між, на той час. Да? І тому апостол Павло звертається до, на той час до євреїв і, і говорить, що ви називаєте себе обрізані, а тих людей, які не євреї, ви називаєте їх необрізаними. І апостол Павло тепер каже, пам'ятайте, ви, які не обрізані, да? Тобто ви язичники. Сьогодні це можуть сказати, знаєте, віруючі і невіруючі. Да? Звертається апостол Павло і до тих, хто е, на свій час був невіруючий, і він пише так. Отож пам'ятайте, що ви колись тілом погані, тобто язичники або необрізані, І далі він каже, що ви того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської і чужі заповітам обітниці, не мавши надії і без Бога на світі. А тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Він бо наш мир, що вчинив із Бог із двох одне, і зруйнував серединну перегороду ворожнечу своїм тілом. Він своєю наукою знищив закон заповіді, що з, з обох збудувати собою одного нового чоловіка мир чинивши, і Христом примирити із собою обох, і в одному тілі ворожнечу на ньому забивши. І прийшовши, він благовістив вам мир далеким і мир близьким, бо обоє ним маємо приступ у дусі одним до Отця. Отже, ви вже не чужі і не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога, збудований на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, що на ньому вся будівля, улад, улад побудована, росте в святий храм у Господі, що на ньому і ви разом будуєтесь духом на оселю Божу. Тяжке наче місце, да? І тяжко усвідомити. Давайте ми отак по розумілому порозсуждаємо. Да? Були люди, які були ізраїльтяни, які стали, які були не ізраїльтянами. І ізраїльтяни завжди казали, що це наш Бог, якому поклонялися, а тих відвергали, тому що вони не поклонялися Богу Ізраїлю, тобто Богу Творцю неба і землі, якому сьогодні ми поклоняємося. І далі він каже, ви тепер, які прийняли Ісуса Христа, і він каже, ви були далекі, ви були відчужені, ви були неприйняті, а тепер в Христі Ісусі ви стали близькі через кров Ісуса Христа. Ви знаєте, ми от на будніх днях сюди приходимо, да? В неділю не приходимо. Чому? Бо ви кажете, ви там всі свої зібрані. Я хочу сказати, ви теж свої.
Ми всі свої, тому що Господь створив церкву і зібрав Він з усіх усюд, з різних язиків. Це Вселенську церкву. В нашому місті зібрав Він багатьох людей, які один одного не знали, які один одного, може, знаєте, десь були далекі-далекі, але стали близькі кров'ю Ісуса Христа. Коли люди вірують в Ісуса Христа, коли люди стають членами тіла, да, вони потім стають близькі, ми стаємо рідні, ми стаємо одні. Тому тут немає чужих і немає своїх. Ми всі одні. І апостол Павло про це говорить народу ізраїльському. Ви, каже, колись так були, але ви стали кров'ю Ісуса Христа. Бо Він, мир чинивши, із двох зробив одне. Із язичників, із народу ізраїльського Він зробив одне. Він зробив церкву. Тепер для Ісуса Христа немає різниці, чи ти єврей, чи ти українець, чи ти, ну, казах, чи ето, чи хтось інший, да? Чи ти росіянин. Тому, знаєте, сьогодні деякі люди соромляться себе називати, що вони росіяни. Прийшов якось один чоловік і, і ну, я дивлюсь, що треба їм допомогти, я його розпитую: откуда ти? Та я, та я, і, і боїться сказати. Кажу, що ти боїшся? Ти з Росії, да. Ну то що ти боїшся? А він каже, мені навіть стидно, що я оттуда, да? Тому, знаєте, Господь не дивиться сьогодні на націю, Господь не дивиться сьогодні на лице, на колір кожи нашої. Господь сьогодні дивиться на наше серце, на нашу відданість Йому. І тоді, коли ми різні, приходимо до Ісуса Христа, ми стаємо одним цілим. І апостол Павло каже, що Він наш мир, який з двох зробив одне. Зробив того, хто є новим чоловіком. І якщо ви пам'ятаєте, при Радянському Союзі о, було такий вислів. Новий чоловік, да? Помните, хто пам'ятає таке? А? Да, було таке. Буде новий чоловік, створимо нового чоловіка, создадім нового чоловіка. Да? Такий був вираз. Зробити, якого вони хотіли, я думаю, мабуть, вони хотіли зробити комуністичного, комуніста, знаєте, нового чоловіка. Але ніхто не може зробити нового чоловіка, крім Ісуса Христа. Тому що тільки Ісус Христос може міняти серця. Тільки Ісус Христос може робити людину новою.
І я часто згадую, у нас є один брат, я вам теж говорив, але хочу нагадати, коли він жив у цьому світі, ще не знав, що Господа, він каже, я прийду чи на базар, чи інше, дивлюсь, бабуня, і я старався щось украсти в неї, щось, знаєте, для себе. Але коли він навіть навіть три рази був на виправних системах, щоб його виправили, і він прийшов, і його ніхто не виправив. Але коли торкнувся Господь його серця, він став новою людиною, а тепер він ходить, каже, я дивлюсь на цю бабуню та й думаю, як їй допомогти, чим її підтримати. Тобто, оце новий чоловік, якого Бог творить, создав нового чоловіка. І тому він говорить, що він своєю наукою знищив закона заповідей, щоб з обох збудувати собі одного нового чоловіка, мир чинивши. Тобто Господь робить нового чоловіка, Господь дає нове серце. І ми замічаємо, знаєте, в житті, я думаю, що і ви замічали, і може, і чули, кажуть, то не такі люди, як, як, як усі. Тобто це не то, що ми такі хороші, ні. Це Господь, який хороший, зробив із людей нового чоловіка, зробив нову людину. І тому написано, і він прийшов благовістити мир вам далеким і мир близьким, бо обоє ним маємо приступ у дусі однім до Отця. І він прийшов, Христос прийшов благовістити далеким і близьким. Тобто і кожній нації, кожному чоловікові, хто б він не був, чи він може великий там директор, чи він може, знаєте, якийсь низький чоловік, котрий десь вулицю підмітає. Він, йому це не, нема різниці. Для Господа різниця, що це людина. І цій людині він прийшов благовістити і таким, і таким. Благовістити, щоб ми мали один можливість, приступ до Отця через Ісуса Христа. Тому Він і каже до цих людей, і сьогодні це слово до вас, дивіться, отже, ви вже не чужі і не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога. Тому знайте, що це будинок цей збудований не для нас, там, а збудований для всіх. Для вас він теж збудований. Господь турбувався про те, щоб ви могли приходити сюди як додому. І він каже, ви вже не співгорожани, Але домашні для Бога. Ви знаєте, як приємно прийти додому. Я колись жив на квартирі і жив у родичів своїх, у рідного брата жив, у його сім'ї, коли ще, знаєте, молодим був, приїхав у місто. Але відчував себе, що я не вдома. Я відчував себе, що я в гостях. Знаєте, колись, да, да, колись, може, щось би, щось би, може, і з'їв би таке, але жду, поки мене погукають. Тобто, ви відчуваєте, це не вдома. А Господь е, каже, що ви вже не чужі. Тобто, але коли ми вдома, ми в будь-який час можемо піти в холодильник і так далі. Тобто ми можемо для себе щось знайти, і ми можемо спокійно жити. Отак Господь говорить, що ви вже коли прийняли Ісуса Христа, ви вже не чужі, не приходьки, але ви співгорожани, ви вже домашні, ви вже домашні у Бога. Тобто ви можете сміливо прийти до Господа, ви можете сміливо відчувати себе тим, хто є сином чи дочкою Отця Небесного. І ви знаєте, це настільки приємно, це настільки спокійно. Знаєте, колись одна історія, коли один віруючий брат в Радянському Союзі, він попав в армію і ну, взяли його як водієм, возив одного начальника. І він все з нього глузував. А, ти віруючий, ти такий, ти такий. От ми комуністи, от ми е, нове ждемо, ми майбутнє світле чекаємо і так далі. І одного разу е, вони їхали десь і поламалась машина. І цей хлопчина раз по селу десь там чи по місту побіг, знайшов своїх віруючих, і їх прийняли в, в будинок, нагодували віруючі. Е, коли вони ще там відпочивали, їм починили, зремонтували ту машину, так далі. Вони вранці стали і поїхали. А він каже, ну, дивися, я, як у вас, каже. А потім їдуть інше місце, він каже, а ну давайте станемо десь тут, зайдемо, знайдемо комуніста і зайдіть до його щось, каже, попросіть, хай нас погодують чи щось. Він каже, ти що? Хто ж це мене, каже, прийме?
І дійсно, я вам скажу, що це дійсно так. Коли ми домашні, коли ми у Бога, ми маємо одну сім'ю. Ми є брати і сестри, ми є рідні в Господі через Ісуса Христа. Бо тому що Він, написано, зробив із двох одне нового чоловіка. І воно дійсно так. І я вам скажу, що я не один раз у своєму житті теж е, переживав те. Коли приїдеш в любе, в любе місто, знайдеш віруючих. Людей спитають, а де тут віруючі? Вони вам покажуть, там, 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 і, і знаходимо. І приймають люди, і дають спокій. Сьогодні, звісно, є багато всяких шарлатанів, але в основному Бог дає розуміння пізнавати. Тому Він каже, що ви вже не чужі, а співгорожани святим і домашні для Бога. От що є приємне. Тому <coughs> настільки важливо нам сьогодні знайти це дійсно родство через Ісуса Христа. Ви знаєте, колись ми були, мали, якщо вернутися в історію, Адам і Єва були вдвох. І від них ми прийшли. Тобто ми по тілу являємося всі брати і сестри. Але, знаєте, оця історія життя, воно роздробило нас. Я вчора питаю потівки, як фамілія? Вона сказала така фамілія Чернишенко. Я кажу, о, то тут Чернишенків багато. А вона каже, да, тут пів села Чернишенків. Я говорю, кого ти знаєш? Вона каже, ну я нікого не знаю, то однофамільці. Але колись вони були десь родичі, а потім розбіглися. Ви знаєте, в нас теж фамілія така рідкісна, я інколи шукаю. Знаєте, як моя фамілія? Да. Губатий. Губатий. Да? А, Губа. Ага. А я Губатий. Да. І ви знаєте, в місті, якщо попадеться, то це дійсно родичі. Але якщо дасть Бог життя нам, через деякий час, от уже е, троюрідні вже майже не спілкуються. І прийде час, коли розійдуться і буде, може, багато губатих, але, скажуть, однофамільці.
Тому, знаєте, ми роздроблюємося, в тілі роздроблюємося, але Бог всіх нас збирає. Якщо ми в Христі Ісусі, ми стаємо рідні і близькі. Ми стаємо одним. І ви знаєте, і хочеться, хочеться допомогти, коли ми по тілу беремо, да, ми хочемо в першу чергу <coughs> допомогти комусь своїм братам, сестрам, там, двоюрідним і так далі. Знаєте, так само і в Господі. І Господь каже, робіть добро усім. Але найбільше, найперше, робіть добро своїм по вірі. Так Господь учить. Чому? Тому що дійсно робіть для того, щоб ми були одним. І тому я не знаю, я вас вважаю вже всіх своїми. Да? Тобто я, я не вважаю вас чужими. Ви вже свої. Тому, знаєте, я хочу, щоб ви в неділю приходили. Да? Що мене побудило, хай ця жіночка вибачить, да? Але вчора вона прийшла і сидить, і каже, я відчула себе чужою. Да. Тому будьте спокійні, в будь-який час заходьте, і ви не чужі, ви свої. Але дивіться, апостол Павло далі каже, чому ви свої, да? Збудовані на основі апостолів і пророків, да наріжним каменем є сам Ісус Христос. Ви збудовані, тобто в одне тіло, в один організм збудовані на основі апостолів і пророків, тобто на основі Слова Божого, де наріжним каменем цієї будівлі є Ісус Христос. Ісус Христос – це Його Слово. І Він нам його поклав для того, щоб ми могли в ньому зростати. І дивіться, що на ньому вся будівля, улад побудована, росте в святий храм у Господі. Зростаємо в святий храм у Господі. Знаєте, колись е, дві тисячі, ой, не дві тисячі, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році е, нас поділили і сказали, ну, отут, Степан, йди в кінотеатр «Родина» і почнемо нову помісну церкву. Ви знаєте, я прийшов один, і декілька душ прийшло перших, шість душ. Тобто ми були чужі, абсолютно чужі. Але почали рости, обростати, обростати, обростати. І виросли вже нас десь більше двохсот душ, але всі люди абсолютно отак з міста, отак як ви.
Тому ніколи не потрібно, знаєте, зупинятись, але дозволяти, щоб ми могли рости. Дивіться, ростем, на ньому вся оселя, будівля, уряд збудований, росте в святий храм у Господі. Ми є той духовний храм, ми є люди, духовний храм, де є Ісус Христос. Тому що Він сказав, де вас два або три зібране в ім'я моє, там я серед вас. Так сказав Господь. І тому він далі каже, що на цьому і ви разом будуєтеся духом на оселю Божу. Тобто, і ви вбудуєтесь. Я вам скажу, що сьогодні це ваше життя, ваш приход, це є якийсь момент збудови. Ви збудовуєтеся у цей храм Божий. А Божий храм буде збережений Господом. Божий храм для Господа. Тому, знаєте, хай не, ніхто і ніщо не смущає нас. Хай ніхто не руйнує в нас це бажання приходити для того, щоб чути Слово Боже. Я думаю, що в основному, в основному ми маємо тут таку можливість пізнавати Господа через Його Слово. Колись один чоловік розказував, він сидів у тюрмі, знаєте, в тюрму віруючі приїжджають, проповідують Слово, але щось привозять для них. Да. І він каже, ну я завжди хотів, знаєте, піду, послухаю, і мені дадуть цукерку. І я, каже, раз прийшов за цукерку, друге, ти, каже, замічаю, а я вже не за цукерки прийшов. Я вже прийшов почути Слово Боже. І так він увірував і став віруючою людиною. Так що, знаєте, у Господа є різні можливості, різні, всі різні для того, щоб вас привести до Господа. Тому ні в чому не смущайтеся. Як є, так приймайте, і так ходіть. І разом будемо рости, і разом будемо пізнавати Господа. Хай Господь благословить вас в цьому. Амінь. Давайте помолимося.